Всім привіт! Підготувала для вас дещо нове на моєму каналі, а саме це огляд зв'язку карт Таро з астрологією. Тобто зв'язок карт з планетами, зі знаками зодіаку і з порами року. Сьогодні будемо дивитися нульовий аркан Блазень. В подальшому, якщо вам сподобається така рубрика, буду дивитися по лайкам, буду дивитися по переглядам. Якщо сподобається, ми продовжимо, розглянемо всю колоду Таро на такий зв'язок з астрологією. Тому ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Також ширте це відео між своїми друзями. Якщо ви хочете, якщо вам сподобається, якщо ви хочете продовження такої рубрики. Отже, сьогодні починаємо з нульового аркану Таро Блазня і розглянемо його зв'язок з астрологією. У мене, оскільки я використовую дві колоди, є два ось таких от цікавих блазня. Блазень, дурень, ось вони такі. Отже, що можна сказати про блазня? Ну, блазень – це планета Уран. Уран символізує свободу, несподіванки і нові можливості. Знак зодіаку – це Водолій. Знак оригінальності, інтелектуальної свободи і пошуку свого унікального шляху. Що стосується пори року, блазень символізує весну, тобто час оновлення, початку чогось нового і пробудження енергії. Щодо зв'язка з Ураном. Якщо у вашому читанні випадає блазень, тобто блазень у нас завжди означає новий початок, але саме зв'язок з Ураном додає таке уточнення, тобто зміни можуть бути несподіваними або навіть хаотичними. Щодо знака Водолія, Водолій нам дає підказки все ж таки більше про стиль змін. Тобто Водолій додає характеристику, зміни можуть бути пов'язані з новими ідеями, творчими підходами або людьми, які мислять нестандартно. Ну, а от весна, звичайно, у контексті питання, коли відповідає порою року весна, а також, наприклад, так може символізувати і енергію, тобто енергію легкості в комбінації з блазнем. Відповідно, якісь зміни можуть бути легкі зміни, або, наприклад, блазень, якщо ми знаємо, що це весна, може підказувати, що час відкритися світу або шукати нові враження. Тобто блазень і ця енергія весни – це щось легке, нове, якісь нові враження. Отже, на практиці давайте з вами розглянемо більш детально, тому що розумію, що багато кому не зрозуміло, навіщо взагалі цей зв'язок Карт з планетами, ну, з порою року, можливо, комусь знадобиться у відповідь на питання, коли, але, наприклад, знак зодіака або планета. Отже, наприклад, на питання давайте візьмемо, да, чи варто змінювати роботу, ось просто так, для прикладу. От вам випадає блазень. Ну, наприклад, навіть поруч можуть бути якісь інші карти, там якісь колесо фортуни, вежа, тобто якийсь є певний ризик. І от ви бачите, що випадає блазень, ми згадуємо про зв'язок з Ураном, отже, це нам говорить про те, що зміна роботи може статися несподівано, але все ж таки це необхідно для вашого розвитку. Тобто саме Уран підсилює трактування цієї карти, що зміни все ж таки вони несподівані будуть для вас. Якщо, знову ж таки, випадає вам блазень і, наприклад, поруч ще й зірка, а зірка – це також карта Водолія, тобто це може означати, що нова робота буде пов'язана з творчістю, інноваціями або технологіями. Якщо розклад взагалі на одну карту, то і питання, чи варто змінювати роботу, то так, от тут нова робота буде творчість, інновація або технології, щось таке. І, знову ж таки, якщо ми в цьому питанні, чи варто змінювати роботу, будемо говорити про час, тобто коли, наприклад, змінювати роботу, то блазень вказує, да, на весну. Ну і найкращий момент для таких змін – це початок весняного періоду. Тобто, чи варто змінювати роботу? Так, варто, краще зробити це весною. Або коли варто змінювати роботу, краще зробити це у весняний період. Так, ще для прикладу питання таке, чи буде, наприклад, успіх, да, у проєкті якомусь новому, або там якійсь ситуації, в якійсь, коротше кажучи, чи чекає на вас успіх. От, знову ж таки, випадає вам карта блазня, новий початок, але ми згадуємо про зв'язок з Ураном, що підказує нам про те, що все ж таки виклики будуть несподівані. Тобто новий початок, але треба бути готовим і до несподіванок якихось. І знову ж таки Водолій, да? Чи буде успіх в новому проєкті, згадуємо про Водолія, тобто проєкт може вимагати нестандартного підходу, співпраці з командою там, або впровадження оригінальних ідей. Ну і якщо говоримо про весну, тобто, по-перше, чи буде успіх, да, це нам натякає на час, що скоріше за все, ну, це ж виходить, ми дивимося з огляду на інші карти, да, але якщо трактувати тільки блазня, то період, коли буде успіх, це більше весняний період. І все ж таки Якщо у вашому розкладі немає якихось стабілізуючих карт, тобто карт більше, що дає нам більше, посилює нашу впевненість у нашому питанні, то весна у блазня, да, дає нам таке попередження, що проєкт може бути короткотривалим, тому що весна – це легкість, така енергетика цієї пори року легка, тому так, проєкт буде легкий, але, ну, скажімо так, короткотривалий. І загалом більше, наприклад, я трактую все ж таки блазня більше до пори року, тобто я не прив'язуюсь до енергії самої весни, я більше трактую як пора року, і якщо випадає питання коли, я просто, якщо випадає блазень, точніше, на питання коли, то просто це весна. То я не занурюсь так глибоко. Але, знову ж таки, на ваш власний розсуд, коли ви будете працювати з картами, як вам буде зручніше. Просто такі нюанси, як зв'язок з планетою, зв'язок з знаком зодіаку, ну і зв'язок з порою року, дає нам більше розгорнуте, більше розширене значення карти. Тобто ви можете краще зрозуміти енергію карти, звертаючи увагу на її астрологічні зв'язки. Також прогноз часу, знову ж таки, якщо розклад вказує на пору року, допомагає дати більш точну відповідь. Ну і глибина інтерпретації, тому що все ж таки зв'язки з планетами, знаками додають більше контексту до ситуації. От, якщо Уран говорить про несподіванки, то Водолій говорить про творчість і дружбу. Тобто ми вже можемо більш ширше розширити якби нашу відповідь на питання. Тому от карта блазня, да, це такі двері до нового, якби, в загальному значенні цієї карти. Ну і астрологічні зв'язки допомагають точніше інтерпретувати розклади, коли діяти, чого чекати, яку енергію це принесе. Тож, сподіваюся, цей підхід допоможе вам в роботі. Якщо залишилися питання, пишіть в коментарях. Якщо бажаєте, якщо вам сподобалося, якщо вам цікаво, ви хочете дізнатися більше на інших арканах, на інших картах Таро, то, будь ласка, ставте вподобайки, дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео. І обов'язково ширте це відео серед друзями, тому що поки що не знаю, чи будуть, чи не будуть наступні відео. Буду дивитися по вашій активності, по тому, як вам сподобається такий контент від мене. Тож, до зустрічі в наступних відео.